Вітаю! До вашої уваги представляється лекція «Сучасні методи отримання біомедичної інформації за допомогою начіпної електроніки». Мене звуть Зуєв Андрій, я завідувач кафедри автоматики та управління в технічних системах НТУ ХПІ. На лекції ми розглянемо наступні теми. Це людська хода та її параметри, методи отримання біомедичних даних, переваги та шляхи застосування начіпної електроніки та перспективні напрямки застосування начіпної електроніки. Після чого ми розглянемо рекомендації від провідних спеціалістів галузі. Лекція розроблена за підтримки Оуена Перла із Carnegie Mellon University та українського Assistive Biomedical Engineering Hub. За даними Світової організації здоров'я, приблизно 1,7 мільярда людей у всьому світі, тобто 22%, мають захворювання опорно-рухового апарату. Біль у попереку є однією з головних проблем зі здоров'ям протягом всього життя людини. 80% людей віком більше 35 років страждають від цієї проблеми, що спричиняє втрату функціональності та зниження продуктивності. Ви бачите розподіл розладів опорно-рухового апарату на слайді. Що ж робити з цією проблемою? Відповідь на це нам дає вимірювання біомеханіки людини, яке дозволяє діагностувати розлади в опорно-руховому апараті та планувати подальше лікування. Якщо переглянути наукові публікації, присвячені цій темі, то ми можемо побачити значне зростання зацікавленості до цих досліджень у світі протягом останніх десятиріч. Для того, щоб дослідити та впровадити ефективні заходи та <clears throat> виділення болю у попереку, а також інших захворювань, які пов'язані з руховим апаратом людини, потрібно оцінювати та досліджувати біомеханіку руху людини. Прикладні аспекти руху людини мають дуже важливе значення для хірургів-ортопедів, реабілітологів, терапевтів та протезистів. Але остаточна інтерпретація, оцінка чи діагностика залежить від призначення і повинна проводитися кваліфікованими фахівцями в галузі. Оцінка біомеханіки дозволяє діагностувати порушення рухового апарату людини, планувати лікування, і ми бачимо, як проводиться найпростіший аналіз біомеханіки. Тобто лікар здебільшого візуально оцінює, отримує дані, робить опис та проводить подальший аналіз. Але Така оцінка, вона не дозволяє зробити детальний аналіз та провести ретельне лікування. Розглянемо ціль будь-якої оцінки. Фактично, це прийняти рішення щодо фізичного руху. Рішення може бути як позитивним, наприклад, якщо оцінка підтверджує, що хірургічне втручання чи терапія були правильними та мають продовжуватись точно так само, як і раніше. Також рішення може бути в результаті рішення може бути впровадження певного плану терапії або лікування на основі нової інформації та її аналізу. Інформація також може стати причиною негативного рішення, наприклад, скасувати заплановане хірургічне втручання та замінити його на терапію. Розглянемо етапи оцінки біомеханіки. Нам потрібно отримати дані таким чином, щоб вони містили мінімальну кількість шумів та артефактів, провести математичну обробку отриманого набору даних та визначити необхідні параметри оцінки, які неможливо безпосередньо виміряти. Також потрібно отримати інформацію, яка допоможе оцінити параметри руху та діагностувати проблеми, які пов'язані з опорно-руховим апаратом. Ми бачимо на слайді найпростіший варіант даних, які ми отримали за допомогою силової пластини, за якими тренований фахівець може виявити зміни в результаті патологічної ходи і може зробити певні висновки щодо того, чи покращується стан пацієнта, чи погіршується. Але він за такими даними не зможе оцінити, чому це відбувається. Розглянемо вихідні дані, які нам потрібні для оцінки руху. Це переміщення, кути з'єднання, швидкості та прискорення. Їх ми здебільшого можемо виміряти безпосередньо. Також є похідні дані для оцінки, які також дуже важливі, але які здебільшого ми не можемо отримати, а тільки можемо розрахувати. Це сили реакції та моменти сил. Кроковий цикл. <clears throat> Для того, щоб детально дослідити ходу людини, нам необхідно розібрати, як виглядає крок людини, так званий кроковий цикл, в якому ми можемо виділити дві найбільш важливі фази. Це фаза стійки, коли нога торкається землі, та фаза розмаху, коли нога рухається над землею. І ви бачите ці фази на слайді.
Також важливо виділити параметри ходи, які ми можемо дослідити і за якими її можна проаналізувати. Це часові параметри та просторові параметри. До часових параметрів відноситься час циклу, каденс, час кроку, час стояння на одній або двох кінцівках. Просторові параметри – це довжина кроку, довжина циклу та безпосередньо швидкість ходи. Повний точний кількісний опис, а навіть найпростішого руху, вимагає значного обсягу даних і кількості обчислень, так як кількість параметрів, які потрібно дослідити, дуже велика, більш 50. Будь-який аналіз може використовувати як певну частину доступних змінних, так і всі доступні дані. Для детального аналізу ходи потрібно досліджувати зміни стану пацієнта за декількома параметрами. Розглянемо методи вимірювань. Почнемо з класичних, так званих еталонних методів вимірювань. Це біпланарна радіографія, магнітно-резонансна томографія, силові пластини та інструментальні бігові доріжки, а також захоплення руху за допомогою маркерів і вимірювання безпосередньої м'язової активності. Біпланарна радіографія – це метод дослідження внутрішньої структури об'єктів, які відбуваються за допомогою рентгенівських променів та методів медичної візуалізації. Дуже потужний метод, але він досить дорогий і займає багато часу обробка навіть невеликого фрагменту руху людини. Далі, магніторезонансна томографія. Це фактично томографічний метод медичної візуалізації з використанням фізичного явища ядерного магнітного резонансу. Також потребує складного та дорогого обладнання і також має велике обмеження щодо руху, тобто рух пацієнту достатньо обмежений. І в деяких пацієнтів також викликає клаустрофобію, тому трошки обмежене його використання. Силові пластини та інструментальні бігові доріжки. Фактично в основі таких засобів є силовимірювач, спеціальний пристрій, який видає електричний сигнал пропорційній прикладеній силі. І ми бачимо, як виглядає ця доріжка і результати, які ми можемо з неї отримати. Слід відзначити, що це один із небагатьох методів, який дозволяє вимірювати безпосередню силу.
Захоплення руху за допомогою маркерів, фактично оптичне захоплення руху, для якого нам необхідно встановити маркери на тілі людини з інвазивною фіксацією у твердих тканинах, наприклад, причепляється цей маркер. І це може спричиняти значний біль і спотворювати результати вимірювань. Ще одна група методів вимірювання безпосередньо м'язової активності – це сономікрометрія, флюоромікрометрія, два методи, які відстежують відстані шляхом надсилання та отримання звукових імпульсів між п'єзоелектричними кристалами або проходжень положень імплантованих рентгеноконтрастних маркерів. Ці методи є інвазивними і тому використовуються для дослідження лише тварин. Ще один метод – це електроміографія, яка дозволяє вимірювати довільну м'язову активність, яка призводить до збільшення електроміографічного сигналу, пропорційно якому збільшується напруга, яку ми реєструємо. Ви бачите на слайді прилад для електроміографії. І підсумуючи, можна сказати, що незважаючи на те, що методи оці лабораторні еталонні, вони дають дуже непогані результати, але вони здебільшого потребують спеціального дорогого обладнання та обробка даних, які з них отримані, вимагає багато часу та може проводитися лише в лабораторних умовах. І тому ми розглянемо більш сучасні методи із застосуванням начіпної електроніки, які позбавлені більшості недоліків лабораторних методів. Розглянемо три напрями: це інструментальні устілки, гоніометри, інерційні вимірювальні системи. Інструментальні устілки. Ви бачите на слайді, як виглядає така устілка. Дозволяють вимірювати тиск між стопою та поверхнею, по якій переміщується людина. Вони дають уявлення про розподілений тиск навколо всіх контактних точок, на які спирається стопа людини. Серед переваг інструментальних устілок ми можемо відмітити наступне. Вони дають уявлення про розподілений тиск, прості в використанні та мають невелику ціну. Їх можна використовувати для результатів хірургічного втручання або ортезування для зняття тиску прямо в реальному масштабі часу. Але є і недоліки. Необхідна індивідуальна підгонка під пацієнта, і вони вимірюють лише сили. Гоніометри.
Це такі пристрої, в основі яких лежить електронний потенціометр, який можна приєднати до тіла людини для вимірювання кута згинання суглобів. І ми бачимо на слайді, як це виглядає. До переваг гоніометрів відноситься те, що вихідний сигнал відразу доступний для запису або аналізу. Обертання суглоба реєструється незалежно від площини руху, але гоніометри дають лише відносні кутові дані, а не абсолютні кути, що потребує деякого перерахування. Для підгонки може знадобитися багато часу, а вирівнювання жирової та м'язової тканини може змінюватися також залежно від часу руху, що спотворює кути, які ми вимірюємо. І якщо їх встановлено велику кількість, то рух ускладнюється ременями та кабелями, що спотворює результати вимірювання. І основна тема нашої лекції – це інерційні вимірювальні системи. Найбільш розповсюджені системи. Ви бачите на слайді, це приклад зменшення їх розмірів за роками. Вони використовуються для вимірювання часу просторових параметрів ходи. Фактично, це невеличкий електронно-механічний пристрій, який видає сигнали пропорційні обертанню або прискоренню. Ці інерційні вимірювальні системи складаються з декілька сенсорів. Основним сенсором є акселерометр. Ви бачите, як він виглядає і працює. Він є основою інформаційно-вимірювальної системи і фактично це є датчик сили, який призначений для вимірювання сил реакцій, пов'язаних з прискоренням. Зазвичай встановлюють три акселерометри по різних осях, що дозволяє нам вимірювати прискорення у тривимірному просторі. Але лише акселерометру недостатньо, тому що він може обертатися з обертанням кінцівки, тому нам потрібно врахувати, як це обертання відбувається. Для цього у нас є так званий гіроскоп, тобто сенсор, який вимірює кутову швидкість обертання у локальній системі тіла, і він використовується для контролю обертання гіроскопу. Але цього замало, так як попередні датчики дають велику похибку з часом, тому нам потрібен ще якийсь датчик, який дає абсолютне вимірювання. І це є магнітометр. Ось ви бачите його на слайді. Він вимірює абсолютну напруженість магнітного поля навколо себе і потрібен для компенсації накопичення помилок попередніх сенсорів часом. Але на нього може впливати різні перешкоди, металеві об'єкти, магніти, тому потрібно дуже обережно планувати його використання.
І тепер, якщо знову ми розглянемо статистику використання в наукових дослідженнях різних сенсорів, то ми побачимо, що найбільш поширені є дослідження, які опираються на акселерометри. <clears throat> Бачите, найбільша така кулька. Але решта датчиків також використовується, і найбільш потужні результати можна отримати лише коли ми поєднаємо результати, які надходять з всіх датчиків. Розглянемо переваги та недоліки інерційних вимірювальних систем. Знов таки, як і для всіх приладів, які основані на електронних пристроях, вихідний сигнал доступний відразу для запису без перетворення, невелика вартість, як і для попередніх систем. Також інерційні вимірювальні системи мають невеликий розмір, та це дає можливість зробити їх дуже портативними з великим часом автономної роботи. Але є й недоліки. Прискорення відносно його положення на сегменті кінцівки вимірюється. Якщо використовується велика кількість цих приладів, то вони також, як і гоніометри, можуть ускладнювати рух. Тепер розглянемо <clears throat> застосування начіпної електроніки, як саме вона застосовується. Ну, ви бачите на слайді, що в нас пристрої електронні, які вимірюють показники біомеханіки руху, можуть бути вбудовані в різні пристрої, які можна прикріпити до тіла. Це годинник, взуття або якийсь спеціалізований одяг. І можна відмітити, що найважливішою областю використання таких пристроїв є моніторинг фізичної активності людини в реальному масштабі часу. Тобто, на відміну від лабораторних засобів, такі пристрої дають можливість вимірювати активність людини і біомеханіку в повсякденному житті. І таким чином ми можемо підкреслити переваги застосування начіпної електроніки. Ми можемо проводити дослідження руху людини в повсякденний час, а не тільки в лабораторних умовах. Пристрої мають невеличку вартість, дають на зараз вже достатню точність для оцінки руху. Є можливість налаштування під вимоги замовника та навіть інтеграції до протезів та ортезів. І також є можливість одночасного вимірювання та контролю ще й додаткових параметрів, наприклад, температури та вологості. Це може бути досить критично.
Застосування. Практично застосування зараз йде по напрямкам, які показані на слайді. Це моніторинг життєво важливих показників літніх або хворих людей, системи для моніторингу стану літніх пацієнтів з хворобою Альцгеймера та Паркінсона, виявлення серцевих аритмій, розпізнавання стресу та керування ним протягом певних періодів часу, а також виявлення та моніторинг спалаху вірусів для діагностики заражених пацієнтів і створення екстрених сповіщень. Все це можна зробити і робиться вже за допомогою приладів начіпної електроніки. <clears throat> Але найбільшу потужність начіпним пристроям дає поєднання їх з технологією інтернету речей. Це так звана технологія Internet of Health Things. Як приклад її застосування ви бачите на слайді. Вона дає скорочення часу праці лікаря, зменшення витрат на реабілітацію та лікування і покращення якості догляду за хворими. Розглянемо перспективні напрямки застосування начіпної електроніки. Що ж можна сказати, що мініатюрні сенсори, які вбудовуються в одяг та начіпляються на тіло людини, їх сумісне використання ще залишається недостатньо вивченим і опрацьованим з точки зору дослідження біомеханіки людини. І ведуться багато наукових досліджень в цьому напрямку. І найбільш перспективними напрямами є поєднання різних методів таким чином, щоб компенсувати їх недоліки. Наприклад, поєднання методів комп'ютерного зору з інерційними сенсорами, які мають різні сильні сторони і можуть взаємно підсилювати одне одного для аналізу ходи людини. Також перспективний напрямок – це поєднання методів ємнісного вимірювання та інерційних вимірювальних систем. Ємнісні датчики, такі, які використовують принцип ємнісного зв'язку для вимірювання наближення або тиску, тобто вони використовуються для вимірювання довжини м'язів і скорочення, і якщо їх поєднати з інерційними вимірювальними системами, то це дає достатньо значні результати. Також слід відзначити, що Застосування сучасних технологій для побудови гоніометрів має великі перспективи. Це технології трикотажного п'єзорезистивного волокна, а також волоконно-оптичних кабелів з постійними джерелами інфрачервоного випромінювання, що дозволяє зробити гоніометри більш компактними та більш зручними та більш точними для зняття даних о кутах згинання суглобів. І ще один напрямок – це так звані екзокостюми, які використовуються для вимірювання біомеханіки. І вони дозволяють проєктувати та впроваджувати допоміжні засоби, які підвищують рухові можливості людини під час реабілітації або навіть розвантажують її під час роботи. І ви бачите такий костюм, приклад його роботи на слайді. І рекомендації щодо використання начіпних сенсорів від наших колег із інституту Карнегі Меллон. Ну, перше, якщо ми використовуємо начіпні сенсори, то нам потрібно їх закріпляти якнаймога далі від суглобів, для яких потрібно провести вимірювання. Слід завжди зважати на рухи м'яких тканин під сенсором, тому що вони будуть спотворювати вимірювання. Потрібно дуже детально налаштовувати параметри для поєднання даних з різних сенсорів і уникати використання інерційних вимірювальних систем з магнітометрів біля масивних металевих конструкцій. І загалом інерційні вимірювальні системи набагато надійніші, якщо використовуються для вимірювання просторово-часових параметрів, ніж для вимірювання кінематики. Ще слід відзначити етапи, якщо ви бажаєте застосувати якусь систему з сенсорами, то слід дуже ретельно проводити її відбір і звертати увагу на розміри та габарити системи, якщо це якась комерційна система, діапазони вимірювань, яку максимальну частоту вимірювань можуть забезпечити сенсори, чи є внутрішня пам'ять для зберігання даних, яка ємність батареї та можливість її <clears throat> заряду, захист від вологи та пилу, <clears throat> які сенсори є в самому пристрої, чи є можливість їх налаштування і як виглядає процес збору даних, чи є можливості налаштування та калібрування для того, щоб можна було налаштувати сенсори для більш точного вимірювання. І також, якщо ці сенсорні системи використовуються для якихось наукових досліджень, то можливості для подальшої розробки та вдосконалення та якісь спеціальні можливості системи для опрацювання даних. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, то ви можете звертатися за контактами, які ви бачите на слайді. І до зустрічі на наступних семінарах та лекціях.